Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді такий інвентор з чистим синусом. Забрав з нової пошти. Так, давайте подивимося, що у нас внутрі. Ось сам інвентор. В комплект також дали два крокодила та червоний та чорний для чого інвентора. Давайте подивимось. Ось такий інвентор з екранчиком. Тут ось така розетка, вимикач і отакі клеми. Товщина клеми десь пів міліметра. Досить така тонка. Подивимось, чи не згорить. Так, ну давайте тепер його підключимо та протестуємо. Так, ось інвентор, ось такий маю акумулятор. Давайте підключимо. Підключили клеми. Плюс, плюс, мінус, мінус. Так. Тепер можна вмикати. Загорілась червона лампочка, далі зелена. І ось так. Показує дванадцять і три та двісті дев'ятнадцять вольт. Так. Давайте перевіримо мультиметром. Ось маю такий інвертор, наче дуже добрий. Так, він покаже дванадцять сорок п'ять, а тут покаже дванадцять, дванадцять і два. Ну, це трошки підбрехує цей інвентор вольтметр. Давайте тепер щось підключимо. Підключили роутер, якого можна звернути увагу, запрацював. Нагрузка трохи просіла на нуль цілих один вольт, але вентилятор ще не працює. Він підключили лампочку, лампу. Нагрузка ще просіла на нуль цілих одну. Вже з'явилась одна полоска, тут ще наче все окей. Давайте ще щось підключимо. Ну, він, ну так, холодний ще так. То так. Підключили ноутбук на сто двадцять ват і нагрузка вже просіла на, ще на нуль цілих чотири десятих вата. І вимкнувся вентилятор. Дує досить непогано. Все працює, нагрузка вже, як показує лот, дві палички. Отакий був інвертор. Всім, кому сподобалось таке відео, підписка та лайк. Всім до побачення.